Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті інвестор. Ой, вибачаюсь, інвертор. Модель Victor nm-eco чотири і два кіловат плюс чи Plus. Заявлена несправність, вмикається, вибиває помилку і вимикається. До речі, не впихуйте ніколи сюди пальця. Особливо того, що не треба. Ну, взагалі прикольна іграшка. Туди впихнув, а назад не витягнеш. Так, подав я живлення на інвектор. Запуск пішов. Вентилятори щось не крутнулись. Перша помилка. А, то типу щось з дуйчиками. Так, цей крутиться. Цей крутиться. Цікаво. Так, розбираю, і там щось всередині смердить. У, який сморід інтересний, капець. Наче нова якась там мебель лакована завезена. Таке лаком смердить. Фу. Так, розібрав я цю штуку, і я трошки здивований. Як бачимо, роз'ємчик, і тут дроти витягнуті, колодки немає. Цікаво, треба там подивитись, може там щось перероблювалось. Так, перше, цікаво. Плата чи то залакована була кимось, чи то таке заводське лакування потужне. Якщо придивитися на відблиск, тут досить таки потужне лакування. От видно, що пролаковано воно капітально. І по вентиляторах по цьому місцю, ну, бачу, що тут нічого не паяно, не довбано, не колопано. Ну, це схоже заводське лакування, то що якби навколо пістончиків отакі колечка, кільця зроблені, значить все добре. Зараз перевірю просто вентилятор від блока живлення, попробую запустити, подивимось, чи пускаються. Потім пообкушую лишні виводи, які тут торчать всякі, і перевірю на коротке замикання всі транзюки. Так, той, що переплутані дроти, крутиться. Переплутано ось так. Червоний мав би бути першим, потім жовтий, а потім чорний аж крайнім. Один має пропускатися там, де чорний. Чому так, не, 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 не розумію, поки що не доходить мені. Блін, може тут диверсія іншопланетян? Так, інший теж трьохпіновий переплутаний. Червоний і жовтий місцями чомусь. Так, трьохпінка теж робоча.
Нормально все жужить там. Не знаю, чи по датчикам воно зараз буде адекватно, чи не посмалило воно жовтий дріт. Але, коротше, розпіновку зараз зроблю так, як треба після перевірки транзисторів. Та й впхну назад. Чи що? Так, транзюки я перевірив. Короткого немає ніде. А, хіба що блок запуску може не запускатися. Можливо, ще якась хитра помилка. Коротше, зараз зачищаю всі колючі ці виводи, аби не терчали естетично і антигрозово буде. От. Ну тоді вентилятори пхаю, так як треба. А, знайшов, що горіло, диміло, чаділо. Плата компорта. Цікаво, да. Трансформатор під перемотку. Так, запустимо інвестора після, після, блін, заплутаюсь, після роз, розпайовки. Вентилятори зашурхотіли. І дев'яту, да? Мабуть, що дев'ята. Клоц. Та ні, все на виході, все як треба. Отже, виходить, щось з платкою з цією. Да, ну що з платкою? Трансформатор перемотувати чи не перемотувати. Уточнюю зараз з клієнтом і потім буде видно. Ну, а поки що інвертор повністю типу робочий. Так, трансформатор будемо перемотувати. Маркування у нас чотириста один нуль сім два нуль двадцять шість два нуль J. Такий от манюній трансформаторчик. Це для гальванічної розв'язки. До речі, клієнт трошки уточнив історію поломки. Клієнт хотів переробити вентилятори, щось поставити там якісь реле. От, після чого у нього щось не вийшло. Хотів релюшки на вентилятори поставити. Не вийшло з тими релюшками. Потім інвертор попав від нього в сервіс, тому що у нього все щось там чи потухло, чи що. Можливо, тоді саме і згорів цей трансформатор, як варіант. Коротше, в сервісі сказали, що там пошкоджено на вентилятори якусь там систему, щось там пошкоджено, коротше, там треба щось таке, щось робити. От, е, ну, просто дроти переплутані, да. От, і, і все, віддали від сервісу. Да. Від сервісу він прийшов, якби з таким от станом, да.
Ну, коротше, приступаю до перемотки. Трансформатор майже зготовився. Зараз закипіть і можна буде його вже куштувати. Так, трансформатор виявився ідентичний, такий як в ПВМР на компорт на десять і два кіловата, той, що з двома ем пе пе те-хами. Е, отакі от обмоточки. Перша, перша, друга, получається початок з другої і кінець на першу, двадцять вісім витків. Е, друга, початок з четвертої, кінець на третю, двадцять шість витків. Третя обмотка, початок сьомої, кінець на дев'яту, двадцять шість витків. І четверта обмотка, початок з п'ятої, кінець на четверту, теж двадцять шість витків. Коротше, намотую, бо я почав розматувати, воно таке прям там вони вигоріли в хлам. Якби я подивився, ПВМР саме ближче, да, воно підійшло там по кількості обмоток і е, о, послідовність, та й плата візуально схожа. Та, намотую обмоточки і, і, і будемо пробувати результатитись. Кіт допомагав проводити розрахунки та не витримав та й заснув. Бідний. Так, перемотав, затефлонив, е, діодика замінив, впаюю трансформатор, збираю платку і тестую з комп'ютером. Так, все зібрав, запустив, підключав шнурок. І, в принципі, бачу, що все моніториться нормально, адекватно. Так що дякую всім за перегляд. Ось така от поломочка цікава получилася. До речі, вентилятори я закріпив, да. І бажаю всім, е- щоб ваші інвертори працювали чим подовше і чим покраще. Всім дякую, всім пока.